Розкажіть найдикішу історію зради, свідком якої ви були або яка трапилася з вами. Мама моєї подруги багато років зустрічалася з хлопцем, і врешті-решт вони заручилися і збиралися одружитися. Хлопець був старшим директором компанії і щотижня їздив за кордон у справах. Зрештою, у нього стався серцевий напад, і коли мама моєї подруги опинилася в лікарні, його дружина і двоє дітей також були там. Виявилося, що він вже був одружений і мав дітей, і весь цей час жив подвійним життям. Коли він їхав за кордон у справах, він просто повертався до своєї справжньої сім'ї. Я, чесно кажучи, ніколи не розумів, як люди можуть жити подвійним життям. Чорт, я виснажений, намагаючись встигати за своїм одним життям, а тут ще й два. Мій батько так робив. Він працював ночами і встигав поєднувати інтереси обох родин. Він зізнався після того, як потрапив до лікарні через проблеми з серцем і зрозумів, що якщо справи підуть погано, він опиниться в такій самій ситуації. Мені було 16, коли я дізналася, що в мене є старші брат і сестра. Тоді ж вони дізналися про мене, як і його дружина. Насправді я здогадувався про це ще до того, як він мені розповів, але ніхто інший не знав. Моя колишня дружина прикидалася, що потрапила до психіатричної лікарні на тривале лікування, а насправді залишалася зі своїм новим чоловіком і зраджувала мені. Подруга спіймала свого чоловіка на зраді, бо він пахнув тхорами, коли приходив додому. Важко було зіграти в довгий робочий день і пояснити це. Коли вона дізналася на святковій вечірці, що одна з молодих співробітниць тримає тхорів, все стало зрозуміло. Чоловік подругу сім'ї мав коханку понад 20 років, і ця жінка весь цей час знала про його сім'ю. Він їздив до неї на ранчо. Одного разу він був на її ранчо, де впав з коня і зламав спину. Коханка зателефонувала дружині, щоб розповісти про це, і поводилася так, ніби все в цій ситуації було нормально, і у дружини не було жодних причин засмучуватися через цю інтрижку. Деякі люди просто не мають сорому. Хлопець вижив і повністю одужав. Залишив коханку, і вони з дружиною залишилися разом і працювали над своїми стосунками. Кілька років тому він помер, і дружина дізналася, що він ніколи не залишав коханку, просто збрехав. У маленькому містечку чоловік постійно говорив людям, що у нього відкритий шлюб. Нарешті хтось запитав про це його дружину, яка нічого не знала про цю нову домовленість. Це як в анекдоті. Ми з дружиною перебуваємо у відкритих стосунках, і я просто намагаюся знайти правильний час і місце, щоб сказати їй про це. Пані та панове, шановні, будь ласка, перевірте підписку, вподобайку і напишіть коментар під цим відео, тому що для мене це дуже важливо, а якщо вам це відео прям сподобалось, то поділіться ним з вашими друзями у соцмережах або в приватних повідомленнях. Мені буде дуже приємно, мені це дуже важливо. А якщо маєте бажання фінансово мене підтримати, то це можна зробити на BuyMeACoffee, Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі. Зі спонсорами, нагадую, ми читаємо разом книжку. Це «За Перекопом є земля». І хто не знає, це про період після розпаду Радянського Союзу у Криму.
Дуже важливі, насправді, там теми піднімаються, тому підписуйтесь, спонсорство у мене від 10 гривень. Мені буде дуже приємно бачити вас серед моїх спонсорів, а імена тих, хто вже мене підтримує, ви можете прямо зараз бачити на екрані. Я дуже вдячна цим людям, і для мене вони дуже цінні. Дякую вам. Подруга подруги дізналася, що її чоловік зраджує, коли приїхала в лікарню, щоб побачити чоловіка, якого за кілька хвилин до цього привезла швидка після серйозної автомобільної аварії, але їй відмовили у вході до палати, тому що його дружина вже була в палаті з ним. Він жив двома життями одночасно з двома жінками, жодна з яких не знала про іншу. Був у реабілітаційному центрі. Там було двоє людей, які мали сексуальну залежність: один священник, інша єврейська домогосподарка. Вони рано покинули реабілітацію разом. Жінка розлучилася з чоловіком, який відправив її на реабілітацію від сексуальної залежності, і вийшла заміж за хлопця, з яким познайомилася в реабілітаційному центрі. Вони досі одружені 10 років по тому і виглядають дуже щасливими. Протестантський священик і єврейська домогосподарка заходять до реабілітаційного центру. Я колись ходив до магазину коміксів, і власник магазину знав усі плітки в районі. Приємний чувак. Пам'ятає всіх своїх постійних клієнтів і запитує про вас, якщо давно не бачив, щоб перевірити, як у людей справи. Багато людей в цьому районі виросли разом з його крамницею. Тож у нього є історії. Так чи інакше, він розповів нам історію, яка сталася кілька років тому про одного постійного клієнта, який зник на кілька місяців. Повернувся одного дня, і власник магазину запитує його: «Привіт, чувак, давно тебе не бачив. Типу, де ти був?» А той відповідає: «О, я розлучався. Мені довелося переїхати, і це була ціла історія». Тож, звісно, власник крамниці запитує, чому ви розлучаєтеся з дружиною? Постійний клієнт спіймав дружину на зраді. Він влаштувався на другу роботу розносчиком піци, тому що намагався зібрати гроші, щоб відвести дружину у відпустку, про яку вона мріяла. Всі гроші, які він заробляв на цій роботі, повинні були піти на цю відпустку. Він працював на цій роботі близько 6 місяців. Він тримав все у таємниці. Вона не знала, що він робить це для неї, бо намагався її здивувати. Він доставляв піцу в мотелі. Чувак, з яким вона йому зраджувала, відчинив двері, коли вона була поруч. Він, очевидно, навіть не повернувся до піцерії, звільнився на місці, пішов додому, зібрав свої речі і поїхав з міста. Я знаю хлопця, дружина якого зраджувала тому з його двоюрідним братом, також одруженим. Він дізнався про це і вирішив запросити всіх на вечерю. На півдорозі до вечері він подивився дружині прямо в очі і сказав: «Я знаю, що ви двоє трахаєтесь». Прямо на очах у коханця його дружини. Усе вибухнуло і всі розлучилися, а коханці так і не зійшлися. Мій тато зраджував мамі з колегою по роботі. Мама підозрювала його у зраді, але не знала, напевно, поки однієї ночі він не повернувся додому. Я пам'ятаю, як наступного ранку зайшла на кухню і запитала маму, де він. Мені було лише 10-11 років. А вона відповіла, він не прийшов додому минулої ночі.
Вона зателефонувала йому на роботу, а він сказав, що ночував у друзів, бо забагато випив. Мама зателефонувала дружині друга та підтвердила, що батька не було у них вдома, і це все, що мамі було потрібно знати. Це зруйнувало нашу сім'ю. Мама зібрала його речі і залишила їх під дверима. Після цього вона підсіла на ліки, що відпускаються за рецептом, і намагалася накласти на себе руки. Вона вижила тільки тому, що я знайшла її і подзвонила 911. Після цього вона просто пішла, втекла, залишила мене і мою сестру з моїм батьком, який не мав можливості виховувати двох майже підлітків. Тоді він зустрів суперсуку, яка нещодавно овдовіла. Вони заручилися, і я не встигла озирнутися, як вже жила з нею і мала 6 зведених братів і сестер. Відтоді все стало тільки гірше. Я пішла в армію, щоб втекти від усього цього. Це все добряче підкосило мене і мою сестру. Щойно повернувся додому з ротації, і на річницю з моєю тепер уже колишньою дружиною ми поїхали до Вегасу. Ми відвідали кілька циркових вистав, пішли на танці, дуже шикарно повечеряли, весь день святкування не шкодували грошей. Вона була п'яна, а її телефон розривався від 20 повідомлень з незбереженого номера, тож я подивився. Це були дуже романтичні та сексуальні повідомлення та фотографії. Вона писала йому всю ніч. Навіть коли ми вечеряли, вона сказала йому, що хотіла б, щоб він був там замість мене. Вона переписувалася з ним місяцями, фактично весь час мого відрядження. Я копнув глибше, почав читати інші ланцюжки повідомлень. Я знайшов близько 9 інших романів з чоловіками і жінками. Вона навіть була третьою і стала причиною розлучення чоловіка і дружини, тому що вона продовжувала порушувати правила і трахалася з чоловіком без дружини. Моя колишня дружина пропустила наш останній танець на весільному банкеті, бо трахалася зі своїми кузенами в роздягальні подружок нареченої. Дівчина сказала, що її затвердили на якийсь курс в іншому дуже далекому місті після того, як її оцінки в коледжі виявилися занадто хорошими. Її хлопець оплатив всі витрати на дорогу і дав їй свою кредитну картку для поїздки на цю конкретну подію. Коли вона приїхала в інше місто, вона зателефонувала і сказала, що не повернеться і буде жити з хлопцем, з яким познайомилася в інтернеті і з яким переписувалася кілька місяців. Хлопець божеволів і анулював кредитну картку, яку дав їй. Виявив, що вона ніколи не ходила на заняття і її ледь не виключили з коледжу, бо її оцінки були жахливими. Вона просто поїхала зустрітися з іншим хлопцем і все одно змусила свого хлопця оплатити всі її витрати. Це сталося близько 15 років тому. Я втратив з нею контакт, але пам'ятаю, що вона вийшла заміж за іншого хлопця. А зараз авторка проморкотить свою історію. Ну як свою? Особисто мені не зраджували, принаймні я цього не знаю. Але я була свідком зради моєї подруги. Ми дружили з цією подругою досить довго, і це були її другі стосунки, які ми застали. З цим хлопцем ми теж були знайомі, і вони, по суті, були друзями нашої сім'ї. От. І якось в один прекрасний момент пише мені ця дівчинка і каже: «Свєта, я зрадила, що мені робити?» Я така: в сенсі, що робити? Ну, ти накосячила?
Будь ласка, будь добра, бери відповідальність за свої дії і йди зізнавайся, а там вже хай хлопець вирішує, прощати тебе, вибачати чи розходитись. Вона така: окей, мені не сподобалася твоя ідея, але я не буду сильно сперечатися. Ну, приблизно щось таке. Через кілька днів вона мені пише, що все, ми з хлопцем розійшлися. Я спитаю, ну, це через зраду? Ти йому сказала? Вона така: так. Я йому розказала. Він благав мене залишитися, а я вже така, не хочу з ним залишатися, кажу, май самоповагу, я пішла. Я така, дивно, ладно. Проходить деякий час, ну не так довго. Пише цей хлопець мені просто поспілкуватися, ну там спитати, як справи, як живеться, сам пожалітися. Я питаю, як у нього справи, він каже, дуже погано, я себе дуже звинувачую в цьому розриві, що я винен, я поводився як мудак, я відчуваю себе дуже хріново. Я така слухаю це і розумію, що ніхріна вона йому не розказала. Вона просто влаштувала якийсь черговий скандал, сказала, що просто терпіти більше не може, ну там на пустому місці, і пішла. І він звинувачував себе в тому, що він поводився як мудак і нічого не знав про зраду. Хлопець, ну, реально просто потухав на очах, він вже був буквально в депресії. Мій чоловік тоді взяв на себе відповідальність за те, щоб розказати йому про те, що, чувак, це не твоя провина, це вона тобі зрадила і просто знайшла привід тобі від тебе піти. Отак. Врешті-решт, з цією дівчинкою ми перестали спілкуватися, бо потім вона ще й на нас наїхала, що це ми такі погані, що влізли в її стосунки, хоча по факту вона мені напизділа, що вона розповіла. І, ну, так виходить, що я могла б і не спеціально сказати, а просто щось бовкнути від незнання, що хлопець то не знає. От. Ну і якось так. З дівчинкою ми не спілкуємося, з хлопцями ще підтримувала якесь спілкування певний час, але, ну, розійшлися наші дороги просто тому, що досить мало спільного в нових життях наших, тому що обидві пари з Маріуполя, переїхали обидві пари в Київ, але так вийшло, що у нас склалося своє життя, а у хлопця склалося своє життя. І просто ми не пересікаємося, але залишилися в досить, ну, нормальних стосунках.
Отак от буває. Тому, будь ласка, якщо ви зрадили, то майте відповідальність, майте совість взяти на себе відповідальність за цю зраду. Якщо вам зрадили, то не звинувачуйте себе в цьому. У зраді винен завжди тільки той, хто зрадив, тому що виправдань для зради немає ніяких. А якщо вам цікаво, то я більш детальне відео зняла зі своїми думками на канал Потік Думок діаріуш, власне, про зраду. Посилання буде в описі до відео і десь в кутку от тут. От тут. Будь ласка, переходьте, дивіться, пишіть свої думки. Дякую вам за перегляд. В коментарях розказуйте ваші історії, якщо вони у вас є. Я сподіваюся, що у вас їх немає, тому що зраду переживати це дуже боляче. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та обов'язково донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!